Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд ось такого електровелосипеда. Цей електровелосипед приїхав з Європи. Приїхав він без акумуляторної батареї, тому попав до мене, щоб я перед тим, як шукати цю акумуляторну батарею, перевірив, чи тут все працює. Я перевірив, все тут працює. Власник батарею знайшов в Україні. Вже стоїть вона ось на велосипеді. Велосипед досить такий цікавий, мені сподобався. Передній і задній дисковий тут гальма на ньому. Передня гідравлічна вилка. Ззаді нас стоїть електродвигун. Електродвигун працює тоді, коли ми крутимо педалі. Тут система у нас пас. Вмикається цей велосипед за допомогою ось кнопки. Натискаємо. Він вмикається. У нас загоряється ось таке табло. Цією кнопкою, що ми вмикали, ми, натискаючи, можемо дивитися пробіг, час. Також тут є кнопка плюс і мінус. Нажимаючи кнопку плюс, у нас збільшується допомога електродвигуна. Чим більше число тут, тим більше двигун нам допомагає крутити педалі. Плюс додати, мінус повертає значення назад. Також, якщо затиснути кнопку плюс, у нас може увімкнутися освітлення. Ось. Вмикається фара, задній стоп і йде підсвітка самого дисплея. Натискаємо і тримаємо кнопку плюс, світло вимикається. Також тут є така функція, натискаючи і тримаючи кнопку мінус, у нас починає крутитися двигун. Ось зараз я натисну, і в нас крутиться двигун. Ця функція корисна тим, що коли ми піднімаємося десь нагору, щоб велосипеда не тягнути за собою, нам було легше, ми натискаємо цю кнопку і двигун нам допомагає вибратись вгору. Ось такий прикольний велосипед. Досить зручно на ньому їздити, я вам прокатався. Тільки що зробив такий невеличкий тест-драйв. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!